Вітаю вас, дорогі малята! Наближаються новорічні та різдвяні свята. І в кожній оселі з'явиться яскрава новорічна красуня ялиночка. Сьогодні для вас нова казочка Наталі Самійленко «Ялиночка на замовлення». Напередодні Нового року під вечір до нас хтось подзвонив. Я відчинила двері і не повірила власним очам. Переді мною стояла ялинка. Струнка, пухнаста, з довгими сріблястими голками. Ну, саме така, про яку я мріяла. Це шостий будинок? Запитала ялинка. Шостий, радісно відказала я. Чудово, я прийшла на ваше замовлення, сказала ялинка і простягла мені гілочку для знайомства. Дивно, але ми не замовляли ялинки, сказала, виходячи з кімнати, мама. Наш тато саме пішов її купувати. То я вам не потрібна? Дещо ображено мовила ялинка. Потрібна, потрібна, загукали ми з мамою. Ялинка всміхнулася і залишилася у нас. Ми завели її до вітальні і запросили стати біля вікна, де завжди на Різдво стоїть ялинка. Ви що, хочете мене застудити? Розхвилювалася наша зелена гостя і вибрала місце у центрі вітальні, прямо під люстрою. Ми запропонували ялинці застрибнути у відро з водою. Тоді вона зможе довше стояти, не обсипаючись. Але ялинка відмовилась. Хіба можна тримати свою єдину ногу в холодній воді? Це навіть гірше за протяг. Тут рипнули двері, і на поріг ступив тато. Без ялинки, засмучений. Але коли він побачив, яка красуня стоїть серед нашої вітальні, то так зрадів, що й здивуватися забув. Такої чарівної ялинки, як цього року, у нас ще ніколи не було. Наша гостя виявилася не лише гарною, а й талановитою. Вона демонструвала іграшки, як справжня модель. У неї був ніжний різдвяно-ялинковий голос, і вона знала багато пісень.
А добре відомо всім пісеньку про ялинку, яку зрубали і принесли на свято до дітей, вона не любила. Напевно, думала, навіщо рубати дерева, якщо вони самі можуть знятися з місця і прийти до тих, хто їх запросив у гості. Адже зрубане дерево гине. Одного разу, коли діти танцювали довкола неї, ялинка не витримала і теж пішла в танок. Але не підстрибувала і не бігала по кімнаті, як я, а лише злегенька похитувала гілочками і кивала вершечком. Дуже вихована була ялинка. А коли минули новорічні та різдвяні свята, ялинка попросила зняти з неї святкове вбрання і помандрувала до лісу.
Там на мене чекають мої сестрички,
пояснила вона. Ми обняли її наостанок, розцілували. Наша красуня була не дуже колюча. Подарували їй найкращу іграшку і загорнуті в золоту фольгу горішки. Я часто згадую цю ялинку. Може, вона й наступного Різдва прийде до нас. Принаймні, подумки я проситиму її про це. Як добре, що є на світі ялинки, які вміють відгадувати дитячі бажання. Чи сподобалась вам ялинка, малята? Справжня чарівниця. Але ж це казочка. Давайте в житті, готуючись до новорічних свят, прикрасимо штучні ялиночки. Вони теж зможуть об'єднати родину, подарувати нам незабутні почуття та емоції, але збереже ялиночки в лісі. Тож бережімо природу.